Добровольчий батальйон «Донбас» потрапив у засідку терористів поблизу селища Карлівка, що на Донеччині. Більше половини особового складу дістали поранення. Про це повідомив командир добровольців Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбук. За його даними, нападники – це бойовики з батальйону «Схід», серед яких є чеченські загони. Деякі українські бійці могли потрапити у полон бойовиків. Семен Семенченко запропонував обмін полоненими. У своєму Фейсбук він вказав номер мобільного, за яким необхідно зателефонувати для проведення переговорів з представниками батальйону «Схід».
За 2 доби у боях в районі Рубіжного загинуло двоє українських військових. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. За його словами, українські війська ліквідували загін озброєних бойовиків з Луганська, які є російськими найманцями. Також, за повідомленнями Донецької залізниці, на станції Рубіжне обстріляли залізничний вокзал, а на Луганщині група невідомих підірвали двоколійну ділянку.
В інтернеті з'явилося відео, зняте одним з бійців Нацгвардії. На ньому видно, як незабаром після трагедії під Волновахою у небі з'явилися гелікоптери. Два вертольоти Мі-24 та Мі-28 обстріляли палаючий блокпост під Волновахою. Також на відео зафіксовано вибух боєкомплекту БМП та тіла загиблих. Глава СБУ назвав трагедію, що сталася під Волновахою, терактом. Валентин Наливайченко заявив, що вже є громадяни Росії, які взяли на себе відповідальність за обстріл українського блокпоста. Також він повідомив, що Служба безпеки України ліквідувала 5 диверсійно-терористичних груп, в яких вилучили зброю та вибухівку.
Групи диверсантів, по суті терористів, на трьох машинах, які прибули знову ж таки за мирних людей, використовуючи як щит, просто зухвало розстріляли українських військових. Це черговий військовий злочин. Люди, і в тому числі іноземці, громадяни Російської Федерації, на які вже зізналися і взяли на себе скоєння цього військового злочину, це ті люди, які будуть або в українському суді.
Підполковник головного розвідувального управління Росії Ігор Безлер, більше відомий на прізвисько Біс, заявив, що це він і його люди знищили блокпост українських силовиків під Волновахою. Про це пише газета The Washington Post із посиланням на The Associated Press. Водночас представник сепаратистів від самопроголошеної Донецької Народної Республіки Павло Губарєв заперечує причетність своїх людей до нападу на українських військових між Волновахою та Благодатним.
Генсек ООН Пан Гі Мун стурбований нападом на блокпост українських солдатів на сході країни. Про це йдеться в оприлюдненій заяві від його імені. Напередодні президентських виборів пан Гі Мун закликав усі сторони конфлікту в Україні подвоїти свої зусилля, аби забезпечити відкрите волевиявлення громадян. Обрання нового президента генсек ООН вважає вкрай важливим кроком до стабілізації ситуації в країні у цей поворотний історичний момент.
У Вашингтоні вважають, що проросійські сепаратисти відповідальні за насильство на сході України. Представник Державного департаменту США Джен Псакі засудила напади бойовиків на українських військових, які сталися напередодні. Також Псакі наголосила, що США сприятимуть проведенню демократичних президентських виборів в Україні, адже на більшості території країни спокійно, тож нестабільність у деяких регіонах не може суттєво вплинути на результати голосування.
Представники так званої Донецької Народної Республіки захопили перший поверх Артемівської міськради. Вони вимагають зупинення підготовки до президентських виборів. Відомо, що близько двох десятків агресивно налаштованих прибічників Донецької Народної Республіки увірвалися до приміщення та розташувалися на першому поверсі адмінбудівлі. Керівництво Артемівська закрило окружком і відпустило додому працівників, аби унеможливити будь-які провокації.
На Луганщині призупинили навчання у всіх школах через нестабільну ситуацію. Про це повідомила директор департаменту освіти і науки Луганської ОДА. За її словами, випускні вечори у Луганську поки що не скасували. У департаменті освіти та молоді Луганської міськради також зазначили, що свято останнього дзвоника пройде 30 і 31 травня, а відповідно 31 травня і 1 червня – випускні вечори. Гірники Макіївки вимагають припинити військові дії на Донбасі. Про це йдеться у заяві працівників підприємства «Макіїввугілля». Шахтарі засудили конфлікт і закликали сторони припинити військові дії, включитися в переговорний процес, вжити всіх заходів, щоб досягти взаємопорозуміння та запобігти ескалації конфлікту.
Світовий банк виділяє Україні 1,5 мільярди доларів. Рада виконавчих директорів ухвалила три нові проекти для України. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Світового банку. Зокрема, затверджено перший транш позику на політику розвитку та два інвестиційних проекти – підвищення енергоефективності та теплопостачання, а також проект розвитку міської інфраструктури. Олександр Турчинов звернувся до українців із закликом прийти на вибори. Виконувач обов'язків президента України зазначив, що необхідно віддати свій голос за того кандидата, якому вони довіряють розбудову держави. Турчинов додав, що нинішня влада зробила все можливе, щоб волевиявлення українців відбулось.
Сьогодні ми будуємо нову європейську країну, фундамент якої заклали мільйони українців, які довели, що здатні захистити свій вибір та свою країну. Ми вже ніколи не допустимо, щоб нас позбавили свободи та незалежності, а нашу Україну перетворили на частку пострадянської імперії. Вірю, що разом ми здатні перетворити Україну на демократичну правову державу, де буде безпечно жити та ростити дітей, де влада буде підзвітною народу, а країна працюватиме для своїх громадян.
За 2 місяці Кабмін скоротив 25 тисяч чиновників. Про це повідомив міністр Кабміну Остап Семерак. Він зазначив, що це лише 10% тих, хто працює в органах державної влади. Рішення про скорочення того чи іншого працівника ухвалювали керівники в кожному конкретному випадку.
Майбутній президент України має обиратися не для Москви, а для українського народу. Таку заяву зробив глава Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Сергій Лавров зауважив, що оцінюватимуть нового гаранта в Кремлі виключно за конкретними справами. Також він висловив надію, що на Заході відреагують на можливу загрозу третьої хвилі революції, про яку вже говорять деякі претенденти на президентське крісло. Володимир Путін заявив, що Росія готова прийняти від України заборгованість за газ хоча б за перший квартал, але оплати від української сторони немає. Про це він повідомив під час свого виступу на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Глава Російської Федерації наголосив, що Росія безкоштовно поставила до України стільки газу, скільки за рік постачає до Польщі.
А прямо надо сказать, что же здесь все и так понимают, о чем идет речь, по вине транзитной страны, Украины, которая злоупотребляет своим положением транзитера нашего газа в Европу. Ситуация парадоксальная. Украина признает действующий контракт, который сама и подписала в 2009 году. Кстати, подписывали этот контракт как раз те люди, которые сегодня занимают такие же точно позиции в украинском правительстве. Но, подписав, исполняла в течение ряда лет, а сегодня отказывается по нему платить.
США відклали на невизначений термін спільні міжнародні військові навчання «Rapid Trident». Причина – нестабільна ситуація в Україні. Навчання, які мали пройти у липні, перенесуть на кінець року, пише видання Army Times з посиланням на американських військових. Тренування мали відбуватись під Львовом.
В Афганістані в місті Герат щонайменше четверо смертників скоїли напад на консульство Індії. Внаслідок терористичного акту всі загинули, двоє місцевих поліцейських отримали незначні поранення. Співробітники установи не постраждали, завчасно залишивши приміщення. Поки за вибух відповідальність не взяла жодна організація.
У Таїланді військові, що напередодні захопили владу в країні, викликають до себе членів уряду та найбільш значимих політиків. Повалений прем'єр та його міністри, а також близько сотні інших політиків, повинні з'явитися у штаб Збройних сил у Бангкоку. Зараз у країні призупинено дію Конституції, введено надзвичайний стан та комендантську годину. Військові пояснюють, що владу захопили задля припинення сутичок та протестів, які тривають вже 6 місяців, і забрали життя 30 жителів. У Стамбулі на площі Окмейдани вкотре відбулися сутички демонстрантів з поліцією, внаслідок чого двоє мітингувальників загинули, а восьмеро отримали поранення. Першою жертвою став 30-річний місцевий житель. Другий чоловік, за попередньою інформацією, загинув від вибуху саморобного вибухового пристрою. У Бразилії тривають маніфестації проти проведення чемпіонату світу з футболу. На вулиці Сан-Паулу вийшли більше 15 тисяч людей, які протестують проти соціально-економічної нерівності в Бразилії і через витрату величезних коштів на проведення турніру. «Я не хочу Кубку світу з футболу, я хочу дах над головою», скандували маніфестанти. За їх словами, більшість опинилася на вулиці через різкий стрибок цін на нерухомість. Організатори маршу запевняють, що протести не припинятимуть і під час проведення чемпіонату світу з футболу. У Красноярську через прорив водопроводу автобус потрапив під фонтан окропу. За словами очевидців, стовп гарячої води сягав 10-20 метрів. Постраждали щонайменше 12 людей. Восьмеро з них потрапили до лікарні з опіками різної ступені важкості. За висновками фахівців, прорив стався через гідравлічні випробування на місцевій ТЕЦ. Сідней потопає у кольоровому світлі, 3D-проекціях і звуках музики. У місті відбувається щорічний фестиваль світла «Яскравий Сідней». На заході, що триває 18 днів, показують світлові та 3D-шоу, що супроводжуються музикою, танцями та театральними виставами. У кольорову веселку перетворилися Сіднейський оперний театр і міст Харбор-Брідж. Минулого року фестиваль відвідали 800 тисяч людей. Цьогоріч організатори чекають на ще більшу кількість глядачів.
Фільм «Плем'я» українського режисера Мирослава Слабошпицького здобув три нагороди на Каннському кінофестивалі. Дебютна повнометражна робота кіномайстра, в якій знялися непрофесійні глухонімі актори, особлива тим, що немає діалогів і субтитрів. Стрічка здобула гран-прі «Неспресо», премію «Откровення» та грант від фундації «Ган».